Такий вигляд має сільгосппідприємство у Корюківці, яке тридцять першого жовтня атакували російські війська. На території підприємства загорівся ангар. Також пошкоджень зазнали й інші будівлі й робоча техніка. Під час обстрілу поранень зазнала шістдесятишестирічна жінка. Начальник ер ве а Павло Мірошниченко у коментарі Суспільному повідомив, що росіяни атакували підприємство сімома дронами. Міський голова Корюківки Ратан Ахмедов зазначив, що це підприємство працює із залученням інвестицій китайських компаній. За його словами, це вперше від початку повномасштабного вторгнення росіяни застосували одночасно проти міста таку кількість дронів. Росіяни атакували ТОВ китайсько-українську аграрну компанію «Фанда». На сайті «ЮКонтрол» зазначено, що керівником підприємства є громадянин Китаю Чжан Чженьхуа. Компанія займається розведенням великої рогатої худоби молочних порід, вирощуванням зернових, бобових, олійних, овочевих і фруктових культур. Заступник директора з виробництва Віктор Ющенко розповів, що представники Китаю почали інвестувати у компанію з дві тисячі тринадцятого року.
Перед Другою світовою війною тут був колгосп ще зорганізований. Найбільше вже пішов розвиток з вісімдесят шостого, мабуть, року. Пішло це будівництво масове, потім тоді, як була програма у Радянському Союзі на розвиток сільського господарства, тоді воно йшло. З тринадцятого року ми вже почали працювати з китайськими товаришами.
Ми бачили, тут є і працівники також.
Їхні є, вони зараз, зараз роблять на фермі ремонт.
Ага. Як розповів Віктор Ющенко, росіяни почали атакувати підприємство з четвертої години дня, а останній приліт був близько десятої вечора. Під час обстрілу на території підприємства, крім людей, ще була худоба. Тварини не постраждали. За словами Віктора Ющенка, найбільше пошкоджень зазнали ангари.
Основний оцей постраждав, ну, бачите, що завалений він. А то всі остальні, то вікон нема, один, і там вже слідуючий ангар теж вік-, вікна повилітали, трохи криша піднялась, ну, це ж таке, ну, за-, за вибуховою хвилею попідривало.
За словами заступника директора з виробництва, наразі керівництво вирішує, як далі працюватиме підприємство.
Приберемо, побачимо, що там, по-, по-, обрахуємо, скільки нам воно затрат буде на відновлення, потім будемо бачити, що там воно буде.
Місцеві жителі, згадуючи про атаку тридцять першого жовтня, кажуть, було гучно.
Воно з самого утра, мабуть, це розвідувальний дрон <clears throat> кружляв скрізь. І він літав, літав, а тоді перший раз був вибух, тоді другий. Я якраз їхала теж ж до внука, так побачила.
Сім прильотів було, я нарахувала. Постійно, цілий день. Дрони були. Серед білого дня і до самого вечора воно все кружляло, кружляло.
Вечора.
На останній, мабуть, вибух ми вже звук чуємо, я кажу чоловіку, зараз буде вибух. Ми вже на останні вибухи навіть не реагували.
Сніжана Мазур, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.